Дістаємо аркуші й ручки та активно згадуємо правила українського правопису. Сьогодні в укритті Палацу дітей та юнацтва дніпряни та гості міста пишуть загальнонаціональний радіодиктант. Серед охочих як молодь, так і люди поважного віку. Наймолодший учасник – дев'ятирічний Нікіта. На такому заході вперше. Хвилюється, однак його прийшли підтримати рідні та друзі. Разом, каже, писати легше.
Я думаю, що він буде дуже великий, тому що ну тут багато місця є. Дуже хвилююся, що я не буду встигати просто. А так, напевно, справлюся.
Вже вдруге пише такий диктант десятикласниця Вероніка. Готувалась до нього разом зі своєю шкільною вчителькою і сподівається на гарний результат.
Цього року, ну, сподіваюсь, напишу гарно, але, ну, як вийде. Я думаю, потрібно долучатися, тому що це гарна перевірка ваших знань, знання української мови. Потрібно поширювати українську мову і приймати участь у таких заходах.
Вже другий рік поспіль диктант єдності проходить у бомбосховищі. Торік, кажуть, у молодіжній раді Дніпра долучилося сто сорок людей. Цьогоріч тільки зареєстрованих понад двісті п'ятдесят.
На диктант треба було реєструватися попередньо, адже, на жаль, ми обмежені кількістю місця в укритті. Але я вам хочу сказати, що яка б реєстрація не була попередня, все одно люди підходять з найближчих будинків, просто з міста приїжджають, кажуть, хочемо написати разом з вами диктант. І звісно, що ми всім надаємо місця.
Запишіть назву диктанту. Дороги України. Перше речення з абзацу.
Назва диктанту цьогоріч «Дороги України». Його авторкою стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. А читав текст актор, виконавець ролі Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський.
Укриття переповнене.
Бо на зиму люди вкриють ними стіни домів.
Охочих перевірити свої знання з української мови чимало. З ручкою та аркушем паперу долучився до написання диктанту і одинадцятий канал.
Наступне речення, будь ласка, з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові.
А по завершенню заходу учасники діляться враженнями від тексту та оцінюють свої старання.
Як для мене, я чудово написала. Було дуже цікаво. По-перше, саме, сам е, нарис оцей дуже красивий, дуже щемкий, такий чудовий. І потім згадувати оцю мову, як її написати, дуже цікаво. Мені було дуже приємно.
Враження хороше, але трошки швидко для нас. Отут ми як всі кажемо, що бистровато диктували. От, і як галопом писалось.
Радіодиктант до Дня української мови та писемності писали по всій Україні. Долучалися навіть військові на позиціях. Написаний текст, зазначають організатори, можна надіслати у Київ на перевірку до тридцятого жовтня. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.